Близько полудня росіяни вдарили по Харкову. Місцева влада повідомила про влучання в індустріальному районі в об'єкт критичної інфраструктури. Через атаку поранена одна жінка. Про стан постраждалої і всі деталі цієї атаки дізнаємося у кореспондентки п'ятого Оксани Нечепоренко. Вона на зв'язку зі студією. Оксано, вітаю тебе. Яка інформація від медиків про постраждалих? І якщо в тебе є деталі, розкажи докладніше про наслідки цієї атаки.
Отже, дійсно, в результаті вранішнього удару росіян постраждала цивільна жінка. За даними медиків, їй 67 років, в неї осколкове поранення гомілки. Вона зараз доправлена до лікарні, їй надається уся необхідна допомога. Вибух пролунав у місті опівдні, прилетіло дійсно по одному з районів міста, індустріальному. Попередньо, за повідомленнями Харківської обласної військової адміністрації, було пошкоджено електромережу в результаті ось удару. Тож в кількох районах харків'яни помітили таке миготіння світла, у декого навіть на досить короткий час пропала вода. Одразу на місце приїхали усі служби профільні, почали працювати над процесом стабілізації напруги. Наразі у Харкові немає проблем з електропостачанням ось через спроби росіян. Не залишає у спокої ворог також і Харківщину. Цієї доби знову було здійснено удари по Чугуївському та Куп'янському районах. Там з артилерії, мінометів та іншої зброї гатили по Вовчанську, по Петропавлівці, Синьківці, Піщаному. В результаті ось таких обстрілів були пошкоджені і житлові будинки та господарчі споруди. Щодо поранених, поки відомостей в нас немає. Також росіяни вчергове намагалися просунутися на Куп'янському напрямку. За даними наших військових, там було відбито 15 атак. Це район Синьківки, Іванівки та Кислівки. Ось в мене вся інформація наразі із Харкова. Передаю слово студії.
Дуже, Оксано, бережи себе. Оксана Нечепоренко була з нами, харківська кореспондентка П'ятого каналу, розповідала нам про наслідки ракетної атаки рашистів на місто сьогодні в першій половині дня і про ситуацію в області. А до іншої теми. Цивільний житель Донеччини загинув минулої доби через російські атаки. Ще одна людина поранена в Авдіївці. Як інформує обласна військова адміністрація, загарбники завдали 4 авіаракетні удари по Костянтинівці і 2 по Парасковіївці. В Часовоярській громаді росіяни зруйнували 3 домівки. Лисичанську громаду обстріляли щонайменше 7 разів.
Зранку окупанти вдарили з авіації по Херсонщині. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Три ворожі літаки випустили по дві керовані авіабомби, поцілили в три населені пункти. Інформацію про постраждалих і про руйнування ще встановлюють. Також вночі ворог скинув 6 авіабомб на Новоберислав. На власному подвір'ї там загинув чоловік. Мертва також жінка з Благовіщенська. Постраждалу шпиталізували. Стан був вкрай важкий і всю ніч медики боролись за її життя, але, на жаль, травми виявилися занадто тяжкими. Херсонщину ж на загал минулої доби обстрілювали 18 разів. Поранені п'ятеро людей, всім надали необхідну медичну допомогу. Двоє людей загинули і четверо поранені. Вночі рашисти балістикою вдарили по багатоквартирному будинку прямо в середмісті Запоріжжя. Відночі рятувальники розбирають завали, шукають під ними людей, адже троє мешканців будинку вважаються досі зниклими безвісти. На місці прильоту побував і наш кореспондент Денис Розенков. Зараз Денис на зв'язку зі студією. Денис, вітаю тебе. Які новини від рятувальників? Як триває розбір завалів?
Так, як я вас вітаю, станом на зараз кількість постраждалих від влучання російської ракети у п'ятиповерхівку у центрі Запоріжжя залишається незмінною. Відомо про те, що дві людини загинули, чотири дістали поранення, три ще вважаються зниклими безвісти. Серед них людина 2002 року народження. На місці прильоту знаходяться рятувальники, правоохоронці та усі комунальні служби, але пошукову операцію наразі ці служби змушені призупиняти. По-перше, в Запоріжжі майже щогодини лунають сирени повітряної тривоги, зберігається небезпека чергового застосування балістичного озброєння. Близько, так, наприклад, близько 10-ї години ранку в Запоріжжі було чутно черговий вибух, ймовірно, із передмістя. По-друге, існує загроза обвалу конструкцій верхніх поверхів цієї постраждалої будівлі. Ось що про це кажуть фахівці, прошу пряму мову.
Для того, аби уникнути обвалу, ДСНС розбирає конструкції і зараз на місці працює кран. Після того, як знімуть нависаючі конструкції на будинку, будуть проводити далі розборку всередині будинку.
Ну, ось як кажуть представники ДСНС, спершу краном демонтують от самі небезпечні нависаючі конструкції. Після цього рятувальники продовжать розбирати завали всередині будинку, а також у тих під'їздах, які зазнали часткових руйнувань.
Повторюся, під цими завалами ще можуть перебувати 3 людини, які досі вважаються зниклими безвісти. Більш детальну інформацію та хронологію подій, що відбувалося у місті протягом цієї ночі та сьогоднішнього дня, пропоную подивитися у сюжеті, який ми вже підготували. Рашисти вдарили по середмістю Запоріжжя у 1:30 ночі. Атака тривала 20 хвилин. За цей час у місті розірвалося 6 ракет. Одна з них поцілила в багатоповерхівку у центрі міста на проспекті Соборному. Внаслідок удару зруйновано з 3 по 5 поверхи житлового будинку. Під завалами опинилися заблокованими кілька людей. Рятувальники розбирали завали, щоб їм допомогти вибратися.
Голову, голову. Пригинай. Надо шесть, вот здесь, все, шесть. Люка, Люка, ты так разговаривал. Все, ложись на носилки, все. Под контроль ручку ему. Все, молодец, молодец.
Повітряна тривога спрацювала лише після першого вибуху, тож містяни навіть не встигли сховатися в укриттях. Квартира Марини була на 5-му поверсі, в якій саме влучила ракета. Жінці з родиною просто пощастило, що цю ніч вони перебували за містом.
І ми приїхали, і ми вже це побачили. Ну, моєї квартири не існує вже.
Жінка ледь стримує сльози, бо дізналася, що загинули її сусіди.
Загинули. Загинув хлопець молодий з четвертого поверху. Я живу на п'ятому поверсі. І суміжна стінка з третім під'їздом, там, де загинув так само обвал повністю, загинув наш, як це сказати, комендант. Мені шкода тих людей. Що я можу сказати?
Сусідні з епіцентром вибуху квартири також потрощені вщент.
Страшно, то есть неожиданно и страшно. То есть мы как бы все ожидаем этого прилета, а когда он происходит, то страшно, и нервы, и все так.
Олексій, мешканець понівеченого будинку, каже, головне, що залишилися живі усі домашні. Тепер треба шукати місце, щоб переночувати.
Где-то найдем жилье, а дальше будем восстанавливаться и смотреть, что будет по деньгам, то будем восстанавливать, что не по деньгам, то еще не знаю, мы еще планы не составляли, честно говоря. Самое основное — это сейчас перебиться где-то жильем, а дальше будем посмотреть.
На місці прильоту рятувальники продовжують розбирати завали. Їхня робота ускладнюється загрозою обвалу конструкції будинку.
Розбір конструкції буде. Повний розбір конструкції. Буду знімати зараз це все. Є аварійні балки, ділянки, які перекривають, ну, доступ.
Ще зночі біля будинку оперативні служби розгорнули намети. Тут надають першу допомогу мешканцям пошкодженого будинку та збирають дані про понівечене майно.
Зараз соціальна служба працює, веде реєстрацію постраждалих. Сьогодні вже зареєстровано 47 людей, які тут постраждали в цьому будинку. Людям запропонували шелтери, де вони можуть тимчасово знаходитися. Но більша частина поїхала до своїх родичів і знайомих.
Вибухова хвиля від прильоту ракети була настільки потужною, що в будинках та магазинах у кількох кварталах від місця прильоту повилітали шибки. Нині місцеві та комунальники прибирають скло та виносять понівечене майно із квартир.
Ну, вікна повибиті всі, двері. Ну, а так, то потолок там десь обвис. Отака в нас шкода.
Вікон нема, вся техніка пошкоджена. Ось ми зараз це все питаємося собрати, винести, выбросить и как-то привести в порядок.
За попередніми даними військової адміністрації, вороги обстрілювали місто з ракетних комплексів С-300 з тимчасово окупованої території регіону. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.